Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й вже нема там батько змучений. Сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Степом, степом падають солдати, степом, степом сонце розлилось. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що вернулися з походів грізної великої війни. десяте квітня – особлива дата для кожного одесита. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто було повністю звільнено від нацистських окупантів. десяте квітня – не тільки день вшанування визволителів міста від нацистської орди. Ця дата давно уже стала одним із символів Одеси, мешканці якої відомі не лише своєю гостинністю, гумором та дружнім ставленням до будь-якої нації, але й волелюбністю, мужністю, готовністю пожертвувати всім заради свободи свого міста, своєї землі, своєї батьківщини. Сьогодні в Одесі не буде тих урочистостей, на яких збираються багато-багато людей з квітами, тому що в місто, в нашу домівку, в нашу Україну знову прийшла війна. Сьогодні ця дата набуває нового сенсу. Одесити вшановують пам'ять не лише полеглих визволителів міста в Другій світовій війні, а й загиблих своїх синів і доньок у війні сучасній з Росією, а також висловлюють слова щирої подяки усім захисникам України за можливість вільно жити у своєму домі, за те, що жодного окупанта немає в нашому сонячному морському місті. Віримо в нашу перемогу!
Про наших хлопців, які загинули, наші студенти, колишні випускники, героїчні хлопці. Вони нам свої, своїм життям і своєю смертю показали, що ми повинні бути доросліші, ніж ми є. Ми повинні думати, в якій країні живемо, якою, якої культури носіями є, якої землі ми їмо хліб. Це дуже важливо має бути для нас, людей. Інакше ми перетворимося в нелюдей і будемо похожі на наших сусідів. Не хочеться. Треба пам'ятати завжди, що би ми не робили, Де би ми не були, що сьогодні, зараз і в цю хвилину там гинуть наші хлопці. Не чужі, наші. Сини, діти, брати, рідні, нерідні, знайомі, незнайомі, але вони громадяни України. Заради того, щоб ми могли мирно працювати. Вони там гинуть. Пам'ятаємо про це. Вічна їм пам'ять.
Добрий день, шановні. Кожен ранок, коли я йду на роботу, я проходжу повз фотографії всіх хлопців. Деяких з них я читав лекції. Тому в мене дуже часто щемить серце і якось хотілося їх вшанувати. Я пам'ятаю і Жоріка, і інших, деяких читав теорію устрій судна. Я написав такий короткий акровірш. Перші строчки складаються з слова «воїн». Ну, треба сказати, що наш університет раніше називався Одеський інститут інженерів морського флоту, скорочено ОІМФ. Ну і такий вірш. Віддав життя за батьківщину, ОІМФа батька, вірний син. Їх не забуде Україна, не приховає час плин. Вічна пам'ять.
Сьогодні сімдесят дев'яту річницю святкування звільнення Одеси від фашистських загарбників варто замислюватись про те, що війна, вона загрожує кожній людині. Тому нам важко святкувати сьогодні цей день, тому що війна триває, війна повернулась, і ми оголошуємо хвилину мовчання, яка є формою молитви.
Є місто, яке не виходить зі снів, і рідне, як дідове слово. На Чорному моря на крилах світів квітує одвіку казково, квітує одвіку казково на Чорного моря.
Є море, в якому колись потопав, та щастя вернуло додому. Є вітер, що душу мою колискав, відводячи тугу і втому, відводячи тугу і втому, близь Чорного моря.
Це рідна земля,
Де нетлінні сліди вітчизни великих героїв. За волю країни, Одесо, веди, ми знову готові до бою, ми знову готові до бою, близь Чорного моря. Розтанок настане, розтануть зірки, на вулицях світло і чисто, що весни годинами кличе свої, усміхнене сонячне місто, усміхнене сонячне місто, близь Чорного моря, близь Чорного моря.
Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, хто доєднався з нами до цієї миті. Віримо в нашу перемогу. Вболіваємо за наших. Дякую.